Чи треба чистити судини та чим? Якщо вже судини почали забиватись, почистити не вийде. Чудо настойки метода не винайшли. Можна тільки ендохірургічно забрати ту, яка перекрила прохід, чи поставити пружину на звуження, і то на магістралях. Можна тільки зупинити або уповільнити атеросклероз. Треба здати кров з вени на холестерин. Якщо він високий, то пити довго статини. Один раз в місяць треба контроль ліпідограму та титрувати, підбирати дозу статинів, щоб допомогло. Самий ходовий — це розувастатин та аторвастатин. При тривалому прийомі утворення нових бляшок зупиниться, але тільки в комплексі з усуненням негативних факторів. Перше — це тютюнопаління. Канцероген виїдає ендотелій внутрі судин і спазм мікроциркуляції. Те ж саме при цукровому діабеті робить високий рівень глюкози, робить рану і туди липне холестерин. Також запальні процеси, високий тиск, все посилює. Також стрес, збалансоване харчування, менше тваринних жирів, трансжирів, відмовитись від алкоголю, відмова від кондитерських виробів допоможе знизити насіння льону, оливкова олія холодного віджиму, лимон, часник, селера, морква. Також фізична активність, спорт, ходьба, щоб той холестерин використовувався для синтезу гормонів. Тому особливо після 40 років треба контролювати свій стан. Якщо ви відчуваєте, що поболює серце, голова, щось з ногами, найкраще доплер судин голови та шиї, нижніх кінцівок, біохімія, ліпопротеїди і консультація сімейного та судинного. Бо від тромбозу можна дістати інсульт чи інфаркт, це втрата працездатності в кращому випадку. Особливо в кого в родичів таке було. Бо спадковість — це один з факторів. Щодня робіть для свого здоров'я щось корисне, і це прийде в вашу корисну звичку, яка вбереже вас від хвороб. Слава Україні!